Вітаю! Ми називаємося компанія "НАШ ВУЙКО" і займаємося продажем залізобетонних виробів, визначених будівельних матеріалів, а також цегли. Це будівельна площадка одного із забудовників України, які використовують таку продукцію в своєму безпосередньо будівництві. Ми займаємося продажем залізобетонних паль забивних, які ви, наприклад, можете глянути, от тут є зверху опор лінії електропередач С К, С В. Вдалечині будується будова, тут їх ще буде таких декілька. Там використані палі, цегла безпосередньо, яку ми постачаємо, плити перекриття, які перекривають поверхи, а також перемички і залізобетонні вироби, які ви зможете придбати у нас. Це відео я знімаю для наших клієнтів, наших постачальників, наших підрядників. Будь ласка, переглядайте продукцію, що ми продаємо безпосередньо у нас в інших відео. Взагалі дивіться наш канал, підписуйтесь на нього, допомагайте нам його просувати. Ми українська компанія, у нас українська продукція, дуже сучасне у нас в Україні будівництво. Воно породжує такі будови, які ви можете побачити тут.